Камера, мотор.
Камера, м, як там? Кадр один, дубль один.
Мотор. Так.
Камера, мотор.
Камера, мотор.
Плей. Надо було подивитися, що вони там кажуть.
В кіно.
Мгм.
Е, те, що я втратив. Втрати і надбання. Хто народився тут, повинен відчути на собі. Такою постала перед очима людини природа існування Всесвіту. Початок і завершення якого, можливо, так само полягає в надбанні і втраті того чи іншого, і власне існування. Що Всесвіт може знати про це? Чи є той розум, що відчуває все за образом і подобою людського? Чи можливо це? Знак питання. І тоді яким має бути те усвідомлення втрати всебуття, коли разом з тобою зникає саме існування? Я стаю супроти надбання і втрати. Ніколи я нічого не втрачав і не набував тут. Все тільки повз, як тінь від чогось більшого минало моє сприйняття, заглиблюючи мене у мороки марного і самонадіяного пошуку змістовності утрат. Що мав я, коли прийшов, і що отримав, поки жив? Усе, вочевидь, простує своїм шляхом, і хай заперечить мені аргументовано, але ніколи не належав собі навіть я сам. І зараз не належу. Який я вічний? Чи який короткочасний? Де в мені основи нескінченності буття або скінченності його? Невже частинки, що складають ціле, в сукупності одне, а порізь інше? Можливо. Так, бо в науках природничих я не майстер. Але ще зміна форми, то вже інше існування? Питання. Коли одна частинка у мені подібна до сестри своєї десь там у всесвіті, то хіба не свою частинку я загубив поміж ґрунтів і каменів і цілих галактик, або у цій живій тварині, можливо, то є я. Можливо, речі не належать мені, а я належу їм. І взагалі, що то таке належність, приналежність? Невже ця думка про належність, втрату не потребує питання про її власну природу, питання думки і концепції думок?
Я не втрачав нічого і ніколи, а відчуття утрати я повинен все ж таки збагнути. Зрозуміти обмеженість свого розуміння. Адже я нічого не знаю про цей світ. І всі знання, які є у людей, вважаю сміхом варто просвітити. Якби хтось знав, хоча б для чого він тут є, цим перевершив би усі надбання світу. А я не знаю. Дурник тільки й так. Якісь бажання є, якісь надії, страхи й тривоги все минуще втримати, але я розумом чи то душею, чи, може, духом відчуваю, що все пусте. А що ж тут є? Знак питання. Так поки що й не знаю. Все.